Хто не сказав, що я не поставила на запис? 5. Той, що належить державі та має важливе для неї значення, називається той, що належить державі та має важливе значення для неї, називається А. Приватним, Б. Державним і В. Громадським. Той, хто належить державі та має важливе для неї значення, називається А.
Можна ще раз?
А я що роблю? А. Приватним, Б. Державним, В. Громадським.
Так.
6. Істотна невід'ємна властивість предмета або явища називається А. Атрибутом, Б. Характером, В. Рисою. Істотна невід'ємна властивість предмета або явища називається А.
Так.
Атрибутом, Б. Характером, В. Рисою. А. Атрибутом, Б. Характером, В. Рисою.
Ваша
7. 23 серпня в Україні святкують А. День Незалежності, Б. День козацтва, В. День прапора. 23 серпня в Україні святкують А.
П.
День Незалежності, Б. День козацтва, В. День прапора.
Легко.
8. Сучасний державний герб України. А. Золотий трикутник на синьому тлі. Б. Золотий тризуб особливої форми на синьому тлі. І В. Синій тризуб особливої форми на жовтому тлі.
У меня лагает.
Сучасний державний герб України. А. Золотий трикутник на синьому тлі. Б. Золотий тризуб особливої форми на синьому тлі. І В. Синій тризуб особливої форми на жовтому тлі.
Я уже все знаю.
9. Перша згадка про тризуб є у літописах, що були створені понад, пригадуйте, це є в підручнику, ми про це говорили. Понад А. 1000 років тому, Б. 100 тисяч років тому, В. Мільйон років тому. А. 1000 років тому, Б. 100 тисяч років тому, В. Мільйон років тому. Перша згадка про тризуб у літописах, що були створені понад А. 1000 років тому, Б. 100 тисяч років тому, В. Мільйон років тому.
10. Пісня «Ще не вмерла України», «Ні слава, ні воля».
В мене лагається.
А. Є державним хітом України. Б. Є державним гімном України і В. Бойовим кличем.
Все.
Будь ласка, 11. Авторами гімну стали поет Павло Чубинський, А. Поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький. Б. Поет Григорій Сковорода та композитор Микола Лисенко. В. Слова і музика народні. Хто були поетом та композитором в підручнику «Це все є»?
Все.
А. Поет Павло Чубинський, композитор Михайло Вербицький. В. Поет Григорій Сковорода та композитор Микола Лисенко. І В. Слова і музика народні.
Тут повторити.
12. До народних символів українського народу належать А. Лаванда та ялина, Б. Верба і калина, В. Дуб та береза. До народних символів України належать А.
Все.
Лаванда та ялина, Б. Верба та калина і В. Дуб та береза.
Все.
Все.
Я
Будь ласка, чекаю ваші роботи. Можете, будь ласка, сфотографувати і надіслати мені прямо зараз, поки є можливість. Будь ласка. І я, будь ласка, перевірю і одразу відповім вам на...
Яна Сергіївна, ви бачили, що я вам вчора скинув?
І, будь ласка, відповім вам одразу на ваше смс-повідомлення і відповім. Добре, відмінно, чи ти можеш краще. Отже, я говорила, що сьогодні у нас з вами урок повторення. Урок повторення. Скажіть, будь ласка, презентація у всіх вмикається?
Вже вімкнулась.
Вимкнулась. Добре. Сьогодні у нас узагальнення та систематизація знань. Знань за розміром Україна, за розміром, господи, за розділом Україна європейська держава.
О, вимкнулась презентація.
Тому сьогодні на уроці у нас буде повторення і закріплення знань з цієї, будь ласка, теми.
А?
Тому, будь ласка, давайте.
Мама, мне сделаешь?
Я не зрозуміла, що трапилось? Тому, будь ласка, отже, починаємо вже наш урок. І давайте з вами пригадаємо, давайте зараз з вами пригадаємо, зі скількома державами межує наша Україна?
Білорусь.
Білорусь, але давайте будемо пригадувати, називати країни сусідів та будемо дізнаватися.
Білорусь.
Максим, можна мені досказати? Будь ласка, перестаньте мене перебивати.
Андрюша, я сказала зробити нормальний фон. І давайте, Коля, третій Б, ну, чесне слово. Ми пограємо з вами в гру «Мандруємо країнами-сусідами». Зараз ми будемо називати країну сусіда і будемо з вами дізнаватися, яка ж їхня столиця, яка ж столиця цієї країни. А ну давайте пригадаємо, наша Україна, яку має столицю?
Київ.
Київ.
Київ, правильно, місто Київ. Отже, перший сусід у нас буде Білорусія. У Білорусії, так, Білорусь, так, вона столиця їхньої країни, це місто Мінськ.
Мінськ. Мінськ.
Мінськ, правильно. Так, далі. Наступне, яка у нас з вами?
Росія.
Давайте будемо по порядку. Після Білорусі що у нас іде?
Польща.
Польща.
Варшава.
Варшава.
Польща, це у нас Варшава, правильно. Далі.
Словаччина.
Так, почекайте, щось ми зависли. Так, Словаччина, бачимо, ось наша Словаччина. Це столиця Словаччини, це місто Братислава. Місто Братислава. Так, будь ласка. Далі, Угорщина.
Будапешт.
Це, угу. Так, третій Б. Угорщина, це місто яке?
Будапешт.
Будапешт. Далі у нас є з вами Молдова.
Румунія.
Молдова, ось Молдова, бачите, вона вона межує наша Одеса з Молдовою.
Молдова. Кишинів.
Так, це Кишинів. Так, Румунія, Румунія, це у нас столиця Румунії, Бухарест.
Бухарест.
Ну і найбільше наша країна Україна межує з якою країною?
Наталья Сергеевна.
І, звичайно,
Россия. Россия.
Москва.
Росією. Росія – це, звичайно, Москва.
Москва.
Подивіться, будь ласка, не тільки у нас з вами показано, з якими країнами межує, але і які прапори має ця, будь ласка, країна. Бачимо, що Білорусь, вибачте, повернусь назад, Білорусь має так, червоно-зелений колір, Польща на біло-червоний, Словаччина біло-синій, Угорщина має три кольори – червоний, білий, зелений, Румунія має три кольори вертикальні, так? Це у нас з вами синій, жовтий та червоний, Молдова також має вертикальні кольори – синій, жовтий та червоний. Так, бачимо, тільки, мабуть, трішечки відрізняється. Ну, а Білорусія має три кольори – це білий, синій та червоні кольори є в їхньому горизонтальні, в їхньому прапорі. Так, будь ласка, отже, і ще раз, Білорусь – це Мінськ, Польща – Варшава, Словаччина – Братислава, Угорщина – Будапешт, Молдова – Кишинів, Румунія – Бухарест, Росія – Москва. Ну, а Україна – столиця, не забуваємо, яка?
Київ.
Це місто Київ. Давайте зараз з вами переглянемо невеличке відео, так, і дізнаємося, що ж це відео хоче нам з вами показати.
Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про найбільшу країну Європи. Ви вже, певне, здогадались, про яку? Звісно, це Україна. Окрім цього, в селі Ділове на Закарпатті знаходиться географічний центр Європи, про що свідчить знак, який встановили ще у 1887 році. Омивають Україну два моря – Чорне та Азовське.
Ми це з вами знаємо, так?
Найбільшими річками є Дніпро, Дністер та Південний Буг. А найвищою горою є Говерла, висота якої становить 2061 метр.
Андрюша!
За даними Держкомстату, без урахування тимчасово окупованих територій, населення України становить 42 мільйони людей. Столицею України є Київ, а офіційною мовою є українська, яка посідає друге місце серед усіх мов у світі за мелодійністю. Україна – країна рекордів та винаходів. Так, наприклад, українська трембіта – це найдовший музичний інструмент у світі. Станція метро «Арсенальна» в Києві найглибша в світі і йде під землю аж на 105 метрів. В Україні зосереджено 1/4 всіх запасів чорнозему на планеті, а при правильній обробці наші ґрунти дають найбільшу кількість врожаю. У Львові була винайдена перша газова лампа. Брати Віталій та Володимир Клички найкращі у професійному боксі. Вони абсолютні чемпіони світу, адже в 2011 році зібрали всі пояси чемпіонів світу. Одна з найвідоміших українських пісень «Щедрик» відома у всьому світі. Світ її знає як Ring Christmas Bell, і вона була одним з головних саундтреків у фільмі «Сам удома».
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Олешківські піски часто називають українською Сахарою. Це найбільший піщаний масив в Європі, і його видно навіть з космосу. Також Україна має досягнення в літакобудуванні. Найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія», який у 2001 році, взявши на борт 253 тонни вантажу, за один політ встановив 124 рекорди. Ну що, запам'ятали?
Так.
Отже, столицею України є що? Київ.
Київ.
Україну омивають які моря?
Азовське та
Так,
Чорне і
Чорне.
найдовший
Азовське море.
Літа.
Трембіта. Так?
Літа.
Так, добре. Отже, ось таку цікавинку ми з вами ще прослухали. Ми ще з вами прослухали, так, і дещо цікавого ще пізнали та, звичайно, дізналися і в своїй голівці відклали про нашу країну Україну. Так, давайте зараз з вами подивимося і виконаємо вправу поняття. От давайте спробуємо подумати і сказати, яка наша Україна. На кожну літеру давайте зараз з вами підберемо слово. Ну от яка Україна? У, на буковку У, яка?
Урочисто.
Яка урожайна, уславлена, унікальна, урочиста, згодна. На буковку К.
Красиво.
Красиво.
Красива, квітуча, калинова, молодці. Р, буковка Р.
Радісна.
Рідна, родинна, радісна. Так, буковка А. Україна. А. Активна, аграрна, амбітна. Так, буковка Ї. Ініціативна, ініціативна нехай буде, так? Просто країна суперова, так, де є буковка Ї. Буковка М. Найкраща, незалежна, найрідніша, наймиліша, непереможна, правильно, нездоланна наша країна, правильно.
Надії. Надії.
Ну і А, знову можемо сказати, ще доповнити, артистична, артистична. Отже, подивіться, які ми з вами підібрали іменники до нашої слова Україна, правильно, до слова України, тобто з якими словами ми можемо її красивими описати, тому що насправді вона в нас такою і, звичайно, є. <clears throat> Давайте зараз з вами трішечки пригадаємо. Кольори нашого державного прапора які?
Ой, жовто.
Жовто-синій, ну, жовтий, синій або синьо-жовтий. Так. Давайте, будь ласка, пригадаємо, я говорила, що сьогодні ми з вами, вам потрібно буде вивчити і запам'ятати гімн нашої України. Давайте прочитаємо, або точніше розкажемо перші рядки національного гімну України. Будь ласка, як починаються наші...
Можна я?
Можна я?
Давай, Даша.
Слава і воля.
Не вмерла Україна, ні слава,
Ні слава, ні воля. Так. Далі.
ні згине.
І ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Я Україні, славі небо,
І тепер згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
наші вороженьки, як роса на полі.
Душу й тіло
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
нашу козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Браття козацького
козацького роду. Молодці, молодці. Я впевнена, що кожен із вас пам'ятає і знає ці слова, тому що ці слова для нашої країни є непереможними, незламними і
Я считаю, у нас лучший гимн во всем мире.
є святими для кожного українця. Скажіть мені, будь ласка, дерево, яке освячується в церкві перед Пасхою, охороняє від злих.
Калина. Ой, нет.
Верба також є ще у нас прям свято, ну не свято, неділя називається напередодні Великодня, вербна неділя. Так, верба. А яку назву має
Тогда нас мама должна вербой бить.
наш герб?
Тризуб.
Тризуб, правильно. Кущ, оспіваний в українських народних піснях, символ жіночої краси.
Калина. Калина.
І український народний духовний інструмент з дерева або очерету, що має форму трубки з отворами і найбільше є у світі. Це що? Ой, не найбільше у світі. Це у нас є, це я переплутала. Так, це є сопілочка, на якій, будь ласка, ми можемо з вами грати. Так, добре, мої хороші. Отже, давайте зараз пограємо в гру «Вірю, не вірю». Андрюша.
Прибери, будь ласка, я вам читаю твердження, ви мені кажете, вірю в це чи не вірю. 28 червня відзначається День Конституції України.
Не вірю.
Ні.
Ні.
Вірю.
А треба вірити в те, що 28 червня ми відзначаємо День Конституції України. Так, будь ласка, Умань – обласний центр України.
Не вірю.
Не вірю.
Ні, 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 не обласний центр нашої країни.
Ні.
Харків – місто-мільйонер.
Ні.
Так.
Ні.
Так, так.
Так, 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 так.
До чорної книги занесено види тварин і рослин, яких життя у небезпеці.
Так.
Ні.
Так.
До чорної книги.
Ні.
Ні.
Ні, у нас яка є книга?
Не вірю.
Ні.
Красна.
Червона книга.
Вона. Красно.
Карпати – гори на території України.
Так.
Так. Вірю.
Так, найбільша гора – це Говерла, так, у
Так.
Не вірю.
Карпатах. Польща – це сусідня держава.
Не вірю.
Так.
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 А верба – це символ Києва.
Вірю.
Так.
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 Ні, а що?
Ні.
А хто знає, що символ Києва? Яка?
Колосок. Пшеница.
Ні.
Ну,
Каштани.
Калина.
Каштани – це символ Києва. Так, дерево каштан – це символ Києва. Так. Добре, відкриваємо наш зошиток на сторіночці 51. У нас є тема самооцінювання швиденько. І зараз ми з вами спробуємо розгадати кросворд та перевірити свої знання за розділом «Україна – європейська держава». Швиденько, будь ласка, відкриваємо. Швиденько, будь ласка, відкриваємо. І перше завданнячко. Отже, документ, у якому записано права та обов'язки громадянина.
Голові.
І ще раз. Документ, у якому записано права та обов'язки у громадян.
Паспорт.
Конституція, Конституція, Конституція України, правильно.
Конституції.
Два. О, прізвище автора першої Конституції України. Добре, ми цього не знаємо, говорили з вами. Це Орлик, це Орлик. Так, ми про це не говорили. Орлик. Два, Орлик.
Орлик.
Так, ну прізвище таке. Три. Місто, у якому розташовані найвищі органи державної влади України.
Київ.
Правильно, Київ – це столиця нашої України, це місто Київ.
Все.
Так.
4. Посада, яку обіймає голова нашої держави.
Пшениця?
Калина.
Посада.
Президент.
Що ви кажете? Посада, яку обіймає голова нашої держави.
Президент. Калина. Калина, калина.
Це
Калина.
посада, яку обіймає голова нашої держави.
Президент.
Ви що, знущаєтеся? Посада – це, ну, робота, на якій працює голова нашої держави.
Калина. Президент.
Як називається ця посада? Президент. Ну, ви даєте, чесно. Калина, полуниця. Так, 5. Країна, у якій розміщено географічний центр Європи.
Україна.
Україна.
Ніна.
Ну, Україна. Я почала махати головою, а ви зразу оп і назад. Будьте уважні, правильно, Україна.
А ще там, де синеньким визначено, там слово українська.
І державна мова нашої країни – це яка?
Українська.
Українська мова.
Українська.
Це українська мова, правильно. Так, будь ласка, далі друге завданнячко. Подивіться, це буде ваше домашнє завдання. Там воно легеньке. Вам потрібно буде... Прочитай, Даша, що треба буде зробити.
Запиши по три назви сіл і міст, що розташовані в області, де ти мешкаєш. За допомогою звертайся до карти України.
Отже, подивіться, отже, яка у нас, по-перше, область? Яка область?
Область Дніпропетровська.
Дніпропетровська. Отже, подивіться, будь ласка, ваше завдання.
Дніпропетровськ.
Вам потрібно записати по три назви сіл і три назви міст, які знаходяться в нашій області. Нашій області. Ну, наприклад, якщо область Дніпропетровська, то це, по-перше, місто яке? Кривий Ріг. То це може бути місто яке?
Дніпро.
Дніпро, правильно.
Дніпро.
Ще яке може бути місто? Ну, подумайте, можливо, ви були по Дніпропетровській області в якомусь місті. Це може бути Кам'янець-Подільськ, так?
Харків, Харків,
Ні, ой, кажу Кам'янець-Подільськ, Кам'янка, це у нас також ну, місто Дніпропетровської області.
Харків, Харків,
А можливо, ви виберете свої міста, це я вам приклад проводжу. Села Дніпропетровської області, ті села, в яких ви, можливо, бували.
Харків.
Це село, наприклад, на ті села, в яких ви бували, в яких живуть ваші дідусі, бабусі, там знайомі, зрозуміло?
Софіївка.
Так, і наступне завдання, яке у вас внизу. Я пишаюся своєю батьківщиною і люблю її, тому що вам потрібно продовжити речення. От давайте подумаємо і скажемо, чому ми любимо і поважаємо нашу батьківщину.
Красива, рідна.
Тому що вона найкраща, красива, рідна, непереможна, нездоланна. Можна ось такими словами продовжити, будь ласка, наше речення. Це зрозуміле завдання?
Так.
Добре. Далі, отже, дітки, свою незалежність ми вже знаємо з вами. Україна позначила мовою державних символів. Державні головні символи нашої України – це герб, прапор і гімн нашої України. В Україні державною мовою є українська. Державні символи, вони об'єднують, згуртовують людей для досягнення спільних цілей. Зараз ми об'єдналися, згуртувалися для спільної цілі – це перемоги над ворогом. Тому, будь ласка, ми цю ціль, як ви знаєте, коли ми говорили про ціль, тому ми ставимо перед собою мету. Ми поставили перед собою мету ще рік тому. І ми цю мету, як би кажемо, ми досягнемо цієї цілі і досягнемо цієї мети. Усі громадяни нашої держави мають поважати і знати державні символи нашої країни. Державні символи нашої країни. Будь ласка, а на цьому наш урок з «Я досліджую світ», урок повторення та закріплення знань за розділом «Земля – наш спільний дім, Україна», розділ у нас залишається, але тема така нашого уроку «Україна, наш, якби європейська держава», ми завершуємо. Тому, будь ласка, ваше домашнє завдання вдома ще раз повторити за цією темою сторінки 128, повторити сторінки 96-128. Так, і що вам потрібно буде повторити? Що входить в це повторення? Хто такі земляни? Повторюйте, пригадуйте, так? Далі, друга тема, із чого все починалося? Третя тема, хто вони такі творці української держави? Як знайти Україну на карті світу? Хто є громадянами України? І далі, чому державні символи є важливим атрибутом держави. Отже, ці параграфи вам потрібно буде вдома повторити, і на наступний урок ми з вами пишемо діагностувальну тестову роботу. Це запам'ятали?
Так.
Так. Будь ласка, зараз на годиннику 9:40, 9:40, через 10 хвилин о 9:50 ми починаємо з вами урок з математики.
Так, якої сторінки?
Все, до зустрічі.
Яна Сергіївна, Яна Сергіївна, а з якої сторінки Читати ЯДС?
Кажи, Я все напишу. Я як відео скину, я напишу.